Вже приготувалися, голкіпери також готові. Між гравцями суперника, і той вже підключає Айдарова на лівому фланзі. Айдаров 1 в 1. Готує удар Айдаров! І хороший удар. Великими силами Чорноморець пішов вперед. Ну і схоже, що прямий удар. Айдаров простріл виконує! Плаксюк приймає, ну не вдалося пробити, є удар над воротами від Плаксюка. Що ж, завершуючи темою виходу черкаських команд до фінальної стадії. Є гол забитий! Юрій Курант відзначається, схоже, на 30-й хвилині зустрічі. В центрі поля на Куранта віддає Курант, сам вирішив пробивати. Прямо в руки. Є простріл. І удар по воротах із міста Умань. Уже у стадії 1/4 Кубка області. Тим часом атака ще одна і забиває Чорноморець. Відзначається Черевичник. Дудник. На Олійника віддає, Олійник на Айдарова, Айдаров. Сам пробиває і тягне! Черкасов. Дудник на дальню стійку подачу виконує і в такі... Є м'яч забитий! Виходить вперед ЛНЗ на 64-й хвилині зустрічі. І що ж, ведення і спокійно приймає м'яч. Цей гравець Плаксюк з м'ячем розвертається і все ж знайшов момент пробити по воротах. Ще один удар і гол! На 68-й хвилині покращує ситуацію із рахунком. Інформацію перехоплення від Айдарова. Айдаров! Айдаров забиває! 4-1 робить рахунок сімка ЛНЗ. Сам створив собі цей момент, поборовся, забрав м'яч, ну і реалізував.
Ільїн! Ільїн забиває! Ну нічого ж собі, як протягнув і як вистрелив. 17-й номер ЛНЗ. Атака лівим флангом. Ну і намагається прокинути свій м'яч на хід, і все ж може бути можливість пробити. Ще один аут. Ну і не встигає з'явитися на футбольне поле Григор'єв. Арбітр фіксує завершення нашого поєдинку. 5-1. Голами відзначилися Курант, Крапустін дубль, Шаміль Айдаров та Матвій Ільїн. У складі Чорноморця забивав Артем Черевичник. Дякуємо захисникам та захисницям за можливість проведення ігор в Україні. Дякуємо, що були з нами. Коментував гру Дмитро Сокур і почуємось зовсім скоро на матчах команд Ю-15.